Доброго дня, шановні українські аграрії, 2 серпня. Що хочеться сказати, соломи наклали, але є проблема. Я порахував, що з тими забаганками наших зоотехніків треба мало не багато, в межах 3800 тюків в день тюкувати. Напишіть, хто там тюкує такими темпами і взагалі у кого такі потреби по соломі. Реально солома лежить, ну не знаю, ви бачите по врожайності. Якщо агроном дивиться це відео, то точно скаже, яка тут врожайність. Вона тут за 8, саме на цьому полі зараз ми. Да? Один комбайн тут лишили, а всі решти перегнали в інше місце, бо тут насіння, тут, знаєте, вологість вища, розумієте, і не можу зараз насіння брати. Ну, така собі історія. Так що оставив пару комбайнів, щоб підкошувалися. Але кладемо солому. В чому питання? У нас є два класних преса. Преса від компанії «Клас». Так що, я думаю, вони можуть зробити десь, орієнтуюсь на, ну давайте десь так, на 1400 на двох. І бачу, що буде дупа. Просто 3800 заготовляти в такий термін неможливо. Це, ну, ви самі розумієте. Принаймні двома. Яке було прийнято рішення? Довго думали, страшне довго. Ну, може, хвилин 5, що треба брати новенький. Ха-ха. Красавиця маленька, глянь. Кращому трактористу, механізатору, гляньте, ще муха не сиділа, да? Муха ще сюди не залазила нікуди, окрім механізатора. Гляньте, новесеньке. Де в нього?
Анатолійович приїхав,
5300 quadrant. Що?
Все поле забрав оце в нього і все.
Давай, давай, не транди, а роби, бо мене зоотехніки вб'ють.
А я при чому?
Ну, зараз запустимося. Отака вам історія. Щоб довго не думати, ось така машиняка, 5300 quadrant. І будемо щось робити. Щось робити, щось збирати. О, ти вже тут! Ну, Юра найкращий продажник, з самого ранку вже припер. Так що будуть такі. Ну, ти тут, а я теж. Це старенький. Бачите, 2200, а цей 5300. Ну, повинен працювати більше, по ідеї, по математиці. А іноді, знаєте, стареньке працює краще, ніж новеньке. Але вже три одиниці таких, сервіс класа працює. І будемо запускатися. Так що прокоментуйте, як вам кормозбиральна техніка від Клас. Я вважаю, що вона топ. Ягуарів поки що ніхто не переплюнув. Тільки щось намагаються. Що можна ще сказати? Дуже великі покладаю надії, що ми будемо заготовляти хоча б ним 1000 тюків в день. Їй Богу, так треба, що капець. Ну, а там працюємо, збираємо, а саме головне нам зараз пріоритет — це тваринництво. Бо треба їм соломи, як я не знаю. В тому році ще лишалося, в цьому році я бачу, їдять так. Правда, доїться почали чогось.
А тепер їм ще більше потреба треба в цьому, в соломі. Так що співпрацюємо з класом, особливо по кормозбиральній техніці. Тримайтеся, успіхів вам, коментуйте, як вам така техніка, якщо вона у вас є. Якщо у вас її немає, можете не писати, що воно погане. Воно різне, воно все ламається, повірте. І класи, і крони, і пьотінгери, і всі ламаються. Тримайте, запрошую до співпраці, колеги, успіхів вам.